Ти не одна, ти як і ми, ми чарівні. Вінкс, мою руку ти візьми, щоб сильніше стали ми, і мене веди до перемоги. Вінкс, загадково посміхнись, зачаруй усе навколо, і ніколи не журись. Ти зможеш, ти не одна, ти як і ми, ми чарівні. Кольорові стрічки в небо злітають, і на нас усіх чекають дива в небеса. Я лечу, і ти мене зустрічаєш веселкою на небі і маревом фантазій. Я лечу до тебе, Вінкс, мою руку ти візьми, щоб сильніше стали ми, і мене веди до перемоги. Вінкс, ми поки ще малі, але феї подружки, і літаєм по землі. Ми дружно Вінкс, чарівниці Вінкс, летимо до зірок і чаруєм світлом землю. Ми феї із Вінкс.
Вінкс.
Попередні серії. Клубу Вінкс більше не існує. Після зникнення Техни феї вирішують помститися за подругу. Разом вони штурмують хмарну башту і рятують директрису Гріфін, але Валтор перемагає Блум.
Острів драконів.
Мені щось не спиться.
І мені. Я постійно думаю про Блум.
Дівчата, добре, що ви не спите.
Вам теж не спиться?
Якщо Блум не повернеться з Піроса, я просто...
Не думай про це. Будьмо оптимістками.
Вона зовсім сама на тому жахливому острові. І там повно драконів.
Блум дуже смілива, якщо наважилася вирушити туди.
Сподіваємося, що вона стане сильнішою і повернеться і допоможе здолати Валтора.
Тримайся, Блум, все буде добре.
Я зрозумів, я знаю, як знайти Техну.
Що, Тімі?
Погляньте на це. Я підсилив локатор супутник, додавши туди емоційний сенсор. Заходив Саладін і питав про тебе.
Він хвилюється. Ми сказали, що з тобою все гаразд, але, чесно кажучи, ми у цьому не впевнені.
Я в нормі. Я поводжуся не дуже логічно, але я відчуваю, що Техна ще жива, і вона спробує з нами зв'язатися. Я налаштую цей сенсор так, щоб він упізнавав емоції Техни, і знайду її. Але мені потрібна допомога.
Пробач, Тімі, мені треба готуватися до заліку з екстреного порятунку.
А мене покарано. Я порушив комендантську годину. Тусувався зі Стелою, пробач.
Я допоможу. Чому я не можу змінити форму?
А це так важливо?
Якщо я не зможу міняти форму, я не зможу проникнути у первинний вимір, а мені потрібні їхні сили, щоб захопити Майкс.
Я можу допомогти.
Я цілий день шукав вихід. Марно. Ніяк не можу зосередитись, мене усі відволікають.
Мабуть, ти втомився. Постійне намагання стати найкращим магом виснажує. Може, захопиш іще один світ? Це тебе розслабить.
А це прекрасна ідея. Дарсі, ти добре мене розумієш.
Ніхто не розуміє тебе так, як я.
Глянь на цю планету, от що тобі треба. Забереш їхню магію і розслабишся, а коли повернешся, у тебе усе вийде.
Точно, планета відпочинок. Туди ми й подамося.
Чому це він тебе послухався?
Ти чула, що він сказав? Я добре його розумію.
Які ж ви жалюгідні. Просто кидаєтеся на нього, щоб привернути хоч трохи уваги.
Хто б казав?
Припиніть. Я у нього більше не закохана. І це навіть не смішно.
Прокинься, Блум. Прокинься.
Де я? Що відбувається? Я заблукала.
Пам'ятай про своє коріння. Тоді ти знатимеш, куди йти.
Я тут, щоб стати сильнішою. Як це зробити?
І відчуй у собі дракона.
Якого дракона?
Свого внутрішнього дракона.
Зачекай, де його шукати? Хто ти?
Я Баді.
Привіт, рада познайомитися. Я Блум.
Блум, що ти робиш на Піросі?
Я фея. Я тут, щоб стати сильнішою. Напевно.
І як ти це зробиш?
Я ще не знаю.
Я завантажив портрет Техни, щоб локатор знав, яка вона на вигляд. Треба, щоб він зрозумів, хто вона.
Дій.
IQ Техни 150. Вона знається на математиці і статистиці. Вона почесний член чарівного технологічного товариства. Не виходить. Якби спрацювало, ми б почули емоційні імпульси.
Тімі, ти єдиний, хто може змусити цей винахід працювати, але тобі треба описати Техну якось емоційніше.
Так, твоя правда. Техна моя подруга. Вона мила дівчина. А ще чудова людина.
Я думаю, ти маєш розібратися у своїх почуттях, усвідомити те, що відчуваєш у душі.
Як мені це зробити?
Все просто. Покличемо тих, хто у цьому розбирається.
Де твоя домівка, Бадді?
Біля розплавленого струмка.
Де це?
Там, на вогняній горі.
Ти чому засмутився?
Мене розлучили з батьками. Я дуже хочу потрапити додому, але я боюся повертатися туди сам.
Не плач. Я піду з тобою.
Справді? Дякую, дякую, дякую.
Феншуюс.
Яка гарна мелодія.
От воно, джерело їхньої магії. Агов ти! Якщо мавпа впаде у фонтан, чи буде сплеск? Зараз ми дізнаємось.
Дурний птах.
Дівчата, допоможете Тімі докопатися до почуттів у його душі.
Тобто, кажи конкретніше.
Мені треба допомогти машині зрозуміти емоційну сутність техни. Єдиний спосіб – розкрити моє почуття до неї.
Її можна знайти. Ти думаєш, вона жива?
Я в цьому впевнений, але мені потрібна ваша допомога.
Добре, я вас залишу.
Тімі, що ти відчуваєш поряд із Техною?
Мені добре. Вона мені дуже подобається.
А що тобі в ній подобається?
Усе.
Спробуй згадати щось конкретне.
У мене є ідея. Заплющ очі. А тепер зосередься на спогадах. Техна просто перед тобою. Що тобі в ній подобається?
Те, що вона може додавати багатоцифрові числа подумки, а ще вона завжди виграє у мене у відеоігри і ніколи не просить пробачення. Мені подобається, як вона сміється з моїх дотипів, хоча я й знаю, що не вмію жартувати.
Певно, ти їй дуже подобаєшся.
Так, і вона не тільки моя дівчина, але й мій найкращий друг.
Тобі багато що в ній подобається.
Так, я страшенно її кохаю.
Дивіться.
Тімі вийшло.
Запрацювало!
Не розумію, чому я не можу битися з тими драконами?
Щоб перемогти дракона, треба бути драконом і використовувати вогонь.
Як мені стати драконом?
Це просто. Іди за мною і роби, що я кажу.
Гаразд.
Ні, просто йти не можна.
Ти саме це й робиш.
Треба йти як дракон. Я ж показую. А тепер спробуй ти. Давай. Іди так, ніби ти у це віриш. Бачиш тих із пичаками? Покажи їм, хто тут головний. Плечі назад, вище голову, давай, упевненою ходою. Молодець.
Я можу ходити як дракон.
Тепер ти маєш їсти, як дракон.
Гидота.
А тепер ти.
Ні за що.
Ти хочеш стати драконом?
А у мене є вибір. Я не можу. А вегетаріанське меню є?
Гаразд, є. Фрукти колючого чагарнику. Єдині фрукти на острові. Вони смачні, їх не просто дістати.
А це боляче?
Не дуже.
Може, я таки з'їм комара?
Ні, пізно, будь драконом.
Добре, спробую.
Дістала.
Так. Тепер ти можеш їсти як дракон. Непогано. Ти навчилася ходити і їсти як дракон, а ще треба гарчати як дракон.
Переконливо.
Головне, щоб ти це відчула. Це щось усередині тебе. Це як крик, плач чи сміх. Емоційний вибух.
Я спробую. Вийшло не дуже.
Гарчати непросто. На це потрібен час.
Я спробую ще раз.
Браво! Майже вийшло.
Дякую. Продовжимо тренування.
За моїми підрахунками, після того, як апарат надійшли сигнал на орбітальний супутник, ми знайдемо Техно за кілька хвилин.
Це так складно. Як гадаєте, може, їй простіше подзвонити?
Усе готово.
Добре, зрозумів?
Тімі, чого ти чекаєш?
Я думаю, це треба зробити разом.
Навіщо? Щоб нам пощастило?
Так, це мають робити всі, кому дорога Техна.
Так, чудова ідея.
1, 2, 3. Поїхали.
Ти просто світишся.
Я віднайшов внутрішній спокій і приніс вам подарунки.
Яке яскраве гидота.
Негайно переодягни нас.
У вас чудовий вигляд. Ці кольори заспокоюють. А для тебе це гематит. Захищає від негативної енергії. З такими подругами він тобі знадобиться.
Що? Ти медитуєш?
Заспокоюючи тіло, ти звільняєш розум. Я намагаюся зрозуміти, як змінити форму.
А по-моєму, ти дуже розслабився. Це ти винна, ти його зіпсувала.
А мені він таким подобається.
Метаморфоз. Метаморфоз. Метаморфоз.
Це був ти?
Класно.
Неймовірно.
Тепер мене ніщо не зупинить.
От вони, вогняні гори. Ти готова?
Так.
На цій горі живуть найлютіші дракони на острові. Там болота, у яких зникли тисячі істот. Ти упевнена, що готова?
Абсолютно. Скоро ти будеш удома, Бадді.
Це гірський дракон. Він прокидається лише тоді, коли приходять непрохані гості.
Поводьмося якнайтихіше.
Пам'ятай, будь драконом.
Добре, ходімо. Ні.
Допоможи.
Баді, тримайся. Мої крила. Я не можу злетіти.
Блум, допоможи. Я не хочу стати обідом. Допоможи.
Бути драконом! Бути драконом! Баді! З тобою все гаразд.
У тебе вийшло.
Чому він знову заснув?
Непроханих гостей немає, ти ж тепер дракон.
Ми б уже мали щось почути.
Майте терпіння.
Ти казав, що контакт буде налагоджено дуже швидко, а минули години.
Нам треба повернутися до комендантської години.
Ви йдіть, а я ще посиджу. Я не можу піти.
Шкода, що нічого не вийшло.
Так, мені теж.
Ми з тобою. Ми зробимо усе, що треба. Хочеш у королівський салон? Відпочинок піде тобі на користь.
Дякую.
Дівчата, я вас проведу.
Хай зійде сонце і лід розтане.
Світло й тепло відкриють спогади мені. Назавжди сонце в моїх долонях, всі таємниці.
Увага! Викликає вимір Омега. Я тут.
Ми на місці. Розплавлений струмок.
Тут же нічого немає. Я думала, тут твоя домівка.
Так і є. Я твій дракон. І тепер я вдома.
Я знайшла свого дракона.
В наступній серії Блум дізнається, що вона не сама на острові драконів, а в червоному фонтані Тіммі довідається дещо неймовірне. З виміру Омега йде сигнал. Невже це те, чого вони всі чекають?
Українською мовою озвучено "Так треба продакшн" на замовлення телекомпанії "Інтер".
Ми чарівниці Вінкс, і кращих подруг ти не знайдеш, тільки ми разом ми з тобою в клубі Вінкс. Вінкс! Клуб Вінкс! Енергія! Наші крила сяють під знаком Вінкс! Клуб Вінкс! Ми чарівниці Вінкс, і наша доля разом за руки завжди. Ми подружки і ми чарівниці Вінкс, літаємо між хмар високо до зірок. Твої найкращі подружки Вінкс.